Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації!
А ми зараз з оператором трохи відійдемо, щоб показати більший масштаб.
Україна!
Колона вже почала рухатися.
Україна! Україна! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Харків – це Україна!
Так, власне, нагадаю, що зараз ми е, перебуваємо на Майдані Конституції, точніше, хода Марш Єдності стартувала від Майдану Конституції, вона прямуватиме до Майдану Свободи, де має відбутися й е, мітинг. Всередині колони, як ми бачимо, великий стяг, і потихеньку колона буде зупинятися для того, щоб... І тут хочу сказати, що ми бачимо людей, як громадських спостерігачів, які ходять поряд з колоною.
Так, ну ми бачимо людей, які зараз на тротуарі, перехожі, бачать ходу, зупиняються, дивляться, фотографують. Тож нагадаю, що зараз ми наживо транслюємо Марш Єдності, який Харківська міська рада рекомендувала не проводити, зокрема через кілька ймовірних загроз. Власне, ми протягом минулого дня намагалися дізнатися у речниці поліції Олени Баранник стосовно того, скільки кількість, яка кількість поліцейських стежуватиме за порядком на марші, але вона не назвала цю цифру. Зараз ми зупинилися для того, щоб показати вам масштаб колони, наскільки вона розтягнулася, поки не бачимо її кінця. Трохи хочу сказати про охорону. Ми бачимо тут представників поліції діалогу, національної поліції. Також, як я вже сказала, і спочатку, і тут були правоохоронці на початку колони, які стежили за порядком. Бачимо представників, як я розумію, Національної гвардії, які також на тротуарах стоять, але на особисту мою думку, великої кількості поліцейських я не сказала. Ми спілкувалися з співорганізатором Костянтином Намічевим до заходу. Він не сказав, ну, він не знає, скільки саме представників поліції охороняють цей марш, але сказав, що начебто залучили й поліцейських з інших регіонів. Чи дійсно це так, ми спробуємо потім запитати у речників поліції і відповімо вам.
Соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!